Вітаю, друзі! З вами компанія Grand Car, і сьогодні ми проаналізуємо, в чому ж різниця між автомобілями з аукціонів США та тим, що продається на вторинному ринку України. В чому головні відмінності, на що потрібно звертати увагу при виборі автомобіля, та відповімо на одвічне питання. Навіщо чекати авто зі США, якщо можна купити тут і зараз в Україні? І проводити сьогоднішнє порівняння, сьогоднішній експеримент ми будемо за допомогою найліквідніших, найпопулярніших електрокарів, які ми доставляємо нашим клієнтам, це електрокари Tesla. І почнемо ми з лідеру продажів нашій компанії, це Tesla Model S 2014 року. Тож давайте перейдемо на Авторіа і будемо шукати моделі. На Авторіа ми бачимо 30-40 варіантів з великим діапазоном по ціні. Оберемо одну з автівок в ціновому діапазоні трохи нижче середнього, бо саме на такі автомобілі частіше всього звертають увагу наші клієнти. Маємо ось такий варіант білого кольору за 30 тисяч доларів. Нічого особливого, але додаткового опису продавець нам не залишив. Проте ми бачимо відкритий VIN-код. Тож ми беремо цей VIN-код і за допомогою сервісів Автостат або BitFacts ми перевіряємо, як виглядав цей автомобіль до прибуття в Україну. Друзі, я вже бачив фото, тож є спойлер, вони вас здивують. Бачимо великий удар в передню частину автомобіля. Є велика вірогідність, що також деформовано силові елементи. А ми, як компанія, ні в якому разі не радимо купувати автомобілі з пошкодженням геометрії, ще й за 30 тисяч доларів. Тож цей автомобіль ми пропускаємо і аналізуємо далі. Давайте розглянемо ще один варіант в такому ж ціновому діапазоні, навіть трошечки дешевше. Є ось така 60 кіловатна Model S за 29 тисяч доларів. Бачимо чорний шкіряний салон та панораму. Виглядає доволі непогано, але давайте подивимось VIN-код. До речі, ще раз нагадую. Якщо ви підбираєте собі автомобіль на вторинному ринку України, завжди в першу чергу шукайте VIN-код. Якщо його немає, він відсутній, запитуйте у продавця. Це дуже важливо. Нам пощастило, і він виявився відкритим. Так, тут ситуація краща, ніж з попереднім варіантом. Також бачимо передній удар. Проводилися роботи з ходовою, а також були пошкодження з заднього лівого боку. І все б нічого. Але як додаткове пошкодження вказано undercarriage, що може дуже недобре сказуватися на автомобілях, в яких акумулятор та двигуни знаходяться саме у нижній частині авто. Особливо, коли по фото не зрозуміло, куди саме прийшовся удар. Тому наші майстри ремонтного відділу порекомендували б такий варіант пропустити. Що ми і зробимо? Йдемо далі.
А тепер для повної об'єктивності картинки я пропоную розглянути Tesla Model S 2014 року, яку ми придбали нашій прекрасній клієнтці. Стильна, червона на чорному, 85 кВт Tesla з невеличким переднім ударом. Із безпеки спрацювала лише подушка в кермі, що без проблем відновлять наші майстри на СТО. Також, як можете бачити по фото, якихось додаткових пошкоджень з інших боків немає. Також з бонусів бачимо один кросівок Nike Air Max на задньому ряду авто. Нормальний бонус. Таку красуню на аукціоні ми придбали за 14 900 доларів. І під ключ з урахуванням ремонту цей автомобіль вийде 27 900 доларів. І давайте підіб'ємо перші підсумки. З урахуванням крутішої комплектації, потужнішої батареї та кращої історії автомобіля, вигода нашої клієнтки складає більше 3000 доларів. Йдемо далі, і на черзі в нас кросовер Tesla Model Y 2020 року. І, як завжди, почнемо з варіанту на вторинному ринку України. Знайшли ось таку Tesla Model Y 2020 року за 53 тисячі доларів. До речі, це навіть трошечки більше за звичайну середню ціну. Стан, в принципі, задовільний. Але ось ми бачимо відкритий VIN-код, і ви знаєте, що ми будемо далі робити. Переглядати на автостаті або бідфаксі фото автомобіля до того, як він прибув в Україну. Так, бачимо сильний удар в передню частину автомобіля. Спрацювали подушки безпеки в салоні. Також бачимо ще одне пошкодження – удар в задню праву дверцяту. І якщо аналізувати інформацію по автомобілю, то ми бачимо, що стан його stationary. Це означає, що на момент прибуття в Україну цей автомобіль просто не їхав. Враховуючи ціну на цей автомобіль, яка, нагадую, дещо вища за звичайну середню, я можу припустити, що ремонт виконаний якісно. І ви, в принципі, можете розглядати цей автомобіль до придбання. Але не поспішайте. Давайте розглянемо ще один варіант, який ми придбали нашому клієнту. Ось такий варіант Tesla білосніжного кольору на чорному салоні. Одразу помічаємо невелике пошкодження, а саме удар в задню частину автомобіля. Але якщо порівнювати з попереднім варіантом, то це пошкодження точно менш серйозніше. І, до речі, вціліла безпека в салоні. Такий автомобіль ми придбали на аукціоні за 27 250 доларів, а ось ціна під ключ з урахуванням ремонту становить 38 400 доларів. Більше 10 тисяч доларів вигоди. Що тут думати?
Мені здається, ми наглядно відповіли на питання, навіщо чекати авто зі США, якщо можна купити тут і зараз в Україні, а також показали між ними різницю. І що важливо, пам'ятайте, якщо ви обираєте собі автомобіль на вторинному ринку України, одразу шукайте VIN-код та перевіряйте його на сервісах Автостат та Bidfax. А ще краще, пишіть нашим менеджерам. Посилання на них я залишив в описі під цим відео. Вони підберуть вам найкращі варіанти авто зі США під ключ в Україну. І що важливо, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.